Шановні вболівальники, завершено протистояння Республіки проти Спарти Київ. Впевнена перемога Республіки сім три. Зі мною сьогодні Роман Юрков, захисник колективу Respublika. Хотілося вперше почути твої емоції від поєдинку, які загалом враження і, можливо, щось по грі конкретно.
Ну, емоції від поєдинку, звісно ж, позитивні, тому що здобули перемогу впевнену. По грі важко сьогодні що сказати. Я рахую, ми виграли хоч і на класі, але показали далеко не найкращу свою гру, було багато браку, як і з моєї сторони, так і там, можна сказати, атака сьогодні результативність не найкраща, попри те, що ми забили сім. Але в цілому задоволені результатом, що у нас, так скажемо, три залікових бали в табличці, тому це тільки тішить сьогодні.
Які очікування від наступних протистоянь і взагалі плани команди на продовження сезону?
Ну, ми вже в цій лізі знаходимося досить давно, тому у нас які очікування: завжди перемагати і розраховуємо, звісно ж, на чемпіонство, інших планів я тут не бачу. Ми тільки заради цього тут і граємо.
А кого з опонентів у вищій лізі хотів би виокремити як принципового суперника та суперника, з яким дійсно цікаво грати, і які очікування від матчу?
Ну, грати тут з кожним суперником цікаво, тому що це як-не-як вища ліга. А з принципових суперників у нас, я думаю, склалось так, що це Синдикат, тому що у нас з ними перші поєдинки дуже важко вдавались, ми рідко перемагали, тільки недавно здобули першу перемогу в них. І хотілося б продовжувати в особистих зустрічах їх тільки перемагати. А цікаво, ну тут багато колективів, Б один і ось побратими, та там можна перелічити і перелічити.
Ну і таке хотілося б задати питання стосовно Синдикату, не дарма згадали. В минулому турі була зафіксована технічна поразка від Біфорс через причину незаявлених гравців, які в той час перебували на полі. Що думаєш з цього приводу і наскільки це взагалі справедливо?
Ну, я думаю, це цілком справедливо, тому що регламент є регламент, і це обумовлювалося ще перед стартом турніру, коли можна було заявляти гравців. Тому я рахую, якщо вони вчинили таким чином, то вони цілком заслуговують на поразку. Так, вони по грі переграли, але правила турніру є правила, і вони однакові для всіх.
Тож, Роман, дуже дякую тобі за коментарі, бажаю успіхів та наснаги у майбутніх матчах. А для вас це інтерв'ю брав Микола Бондаренко. Дивіться Даймонд Лігу, любіть футбол. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!